Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за матч, за емоції в цьому матчі. Видно, що ви боролися, прийшли з замінами, багато було, багатий склад, але все ж таки не вдалося виграти в цьому матчі. Що, за вашу думку, не вистачило для того, щоб здобути перемогу в цьому матчі, якісь очки?
Бажально, ба, е, банальне везіння нам не вистачило, тому що суперника в першому таймі не, навіть не моменти, полумоменти. З перший захисник крикнув "вийшли", там м'ячик дуже швидко вернувся і не вийшов офсайд. І нападник перекинув технічний, голкіпер застряв по півпозиції. Перший гол нелогічно, тому що ми весь час сиділи в них на воротах. Другий гол дуже глупий штрафний, який був не потрібен, оскільки ігрок втікав в сторону аута. Фол і їхній, ну, той, той гравець, який забив штрафний, на силу вдарив по пуру, бо теж ми центр поля вже трошечки програли в другому таймі. Вже в другому таймі була <clears throat> рівніша гра. Знову ж таки, в них не було моментів таких особливих. Втім, оцей гол теж непонятно як кинув, тичок якийсь забили. Я не розумію, не вистачає нам якогось нападника такого, щоб міг реалізовувати на півмомент або той момент, який в нього є, оскільки ми вже декілька ігор підряд просто не забиваємо в пусті ворота, не знаю. Привозимо самі собі, наприклад, як другий гол, та й той же ж третій, той самий. Якісь банальні дикі дитячі помилки, обрізки, хтось не здограв, хтось не дослухав, я не знаю. Суперник молодці, перемогли три нуль, три один, верніше, заслужено, вітаю їх. А нам, якщо буде все нормально, дограємо останню гру і будемо <laughs> думати, як нам виходити з цієї ситуації і що робити взагалі далі.
Ну що ж, ще раз вам подякував, бажаємо успіхів в наступних матчах і перемог в наступних турнірах.
Дякую.